Як тобі соя?
Так, нічого, 2 тони. 2 тони — це найбільш розповсюджений урожай сої. Я думаю, урожайність сої по Україні буде десь в районі 2,2 тони з гектару. Ну, в середньому по державі. Через те, що багато площ попало під посуху, багато під заморозки. Тобто були багато причин, що вплинуло на стан сої. І площі наступного року будуть залежати насамперед від вартості насіння сої. А скільки буде вона коштувати? Хочеться, щоб вона коштувала в районі 20-25 тисяч за тонну. Тоді хлопці будуть нею займатися. А коли ціна так пригає, то 18 тисяч, то 17, то 16, то там впливають
Насіння що?
різні ситуації. Ну, на даному полі хороше насіння.
Ну,
Тут десь грам 160. Тобто, в принципі, не таке воно тут і вже і дрібне. От.
а від чого залежить маса 1000 насіння?
Ну, <laughs> насамперед від погоди.
Да?
Да, насамперед від погоди.
А
Від опадів, від системи мінерального живлення, від
я думала від системи.
системи мінерального живлення, від системи сівби, ширини міжряддя. Тобто на масу тисячі насіння впливає, ну, як і на все, дуже багато факторів.
Чим ширі міжряддя, тим маса.
Не завжди, немає такої тісної кореляції, але все залежить від характеристики сорту, від її, ну, кількості хіт-юнітів або, простіше, періоду вегетації. Скільки період вегетації в сої. Через те, що і детермінантні сорти, які нормально добре галужаться, їх необхідно висівати з шириною міжряддя десь від 35 до 45 сантиметрів. Ну, це так, нормальна, оптимальна ширина міжряддя. Через те, що вони галужаться, не так от загустівають. Да, і ще в цьому році вплинув септоріоз на масу тисячі насіння сої. Дуже багато прогавили септоріоз, і септоріоз листя, він просто знущався над посівами. Була епіфітотія. Це також була проблема. Тому на масу тисячі насіння впливає дуже багато факторів. Ну, клімат, відповідно, опади, зволоженість регіону.
Технологія вирощування — це і підбір сорту, і ширина міжряддя, температура під час сівби, як вона взійде. Сіють хлопці в холодний ґрунт, вона буде довго, тривалий час сходити, потім відставати в рості, відповідно, вже не сформує нормальну масу 1000 насіння. Від системи мінерального живлення. Скільки ти дав фосфору, калію, ну, хто, можливо, азот дає, хто не дає. Від інокуляції насіння також все це залежить. Від захисту від шкідників, від кліща павутинного, від хвороб на сої, особливо це септоріоз. А далі температура під час наливу. Коли формується насіння, це серпень, ну, липень вже десь середини, в залежності від періоду вегетації. І так от це такі, ну, фактори, які впливають. Але соя хороша культура, нею потрібно займатися, отримувати не менше 3 тонн. У нас є на каналі серія відеоматеріалів про технологію вирощування сої для спонсорів нашого каналу, тому радимо ставати спонсорами каналу. І аграрії будуть отримати своєчасно хорошу, професійну, на основі виробничого досвіду, виробничого наукового досвіду інформацію. Підписуйтесь, коментуйте.
Я думала, можна сказати, на масу 1000 насіння сої впливає, дивляться наші відео чи не дивляться.
Це також впливає на масу 1000 насіння.
Я гадаю, що у спонсорів нашого каналу маса 1000 насіння гарна.
Да. Хай, до речі, спонсори напишуть в коментарях свої відгуки, що вони отримують. Це буде також дуже корисно.
Нам цікаво.
Нам цікаво, да, нам цікаво. Все, хлопці, ніколи, пора працювати далі. Готуємося вже до нового сезону вирощування сої. Збираємо цю, продаємо. Не спішіть, ціни виростуть, вони так падають, потім ростуть. Хороша соя, нормальний протеїн, якщо є нормальний протеїн, ми про це також вже говорили. А що впливає на вміст протеїну в сої, є в нас матеріали для спонсорів нашого каналу. Тому, будь ласка, як класно захищати сою від кліщів, від хвороб, якими продуктами, все це є. Які сорти висівати, все це є. Тому, будь ласка, на все добре, пока.